Політв'язень і науковець 91-річний Ігор Олещук 26 листопада прийшов на театральний майдан у Тернополі, аби запалити свічку за усіх, хто помер під час Голодомору. Його родичі у 1932-33 роках активно допомагали жителям Сходу України та переправляли їм продукти і зерно. Та, на жаль, трагедія ХХ століття забрала мільйони життів.
Комітети були створені в Західній Україні, приватні люди, господарі приватні, були створені так звані комітети по порятуванню Східної України. І збирали зерно, пшениці. Розумієш? А навпаки, коли відмовились радянські, то через Підволочиськ і Волочиськ на захід, в Німеччину, в Австрію йшли ешелони з пшеницею.
Всеукраїнську акцію «Запали свічку пам'яті» провели у Тернополі 26 листопада. Десятки тернополян прийшли вшанувати померлих від Голодомору. Люди запалили лампадки, викладені у формі символічного хреста.
Ми би не хотіли, щоб до нас вернулися ці часи, але бачимо, що наш окупант російський, ну, все робить, як то кажуть, наперекір, аби було нам зле, аби ми не мали що їсти, аби ми не мали світла, аби ми були темні, а ми, наоборот, сильні, мужні, і ми переможемо. Бо ми з Богом, і ми переможемо.
Захід розпочався з хвилини мовчання, а священники відправили панахиду за душі померлих.